Привіт, малята! Ми раді вас вітати на новому занятті з пошуку Нового року. Ми вже багато зробили для гнома. Ми і розказали йому про історію цього свята, і про ялиночку, і про прикраси, і навіть пекли з вами печиво до свята Миколая. Але про кого з вами ще ми не поговорили? Хто ж приходить до нас на свято і кладе нам подаруночки під ялинку? Правильно, Дід Мороз. Давайте поговоримо про нього трішки сьогодні детальніше. Ви знаєте, що Дід Мороз – це добрий і веселий дідусь. Він приходить до малюків у новорічну ніч і приносить подарунки. У Діда Мороза довжелезна сива борода, на голові червона шапка з перлами та блискучими візерунками. Дід Мороз носить червону шубу зі срібними зірками і білим хутром. У руках тримає кришталевий чарівний посох, а на ногах шиті сріблом чоботи. Мандрує пішки або на санях, запряжених кіньми чи північними оленями. Живе Дід Мороз на засніженій далекій півночі. Його палац вкритий кригою, а стежку до будинку ніколи не замітає сніг. В новорічну ніч на свято Дід Мороз прийшов у дім. Подарунки і хлоп'ятам, і дівчаткам завжди з ним. В холоднечу й завірюху втоми зовсім він не знав. Під засніженим кожухом тепле серце заховав. Дітка, ви знаєте, що Дід Мороз, він не один приносить подаруночки. В нього є багато братів по всьому світу. І всі вони в цю новорічну ніч приходять і поздравляють всіх дітей світу. Давайте ж поговоримо трохи і про них. В Америці це Санта Клаус. Він носить червону курточку і штани, а на голові ковпачок. Їздить Санта упряжкою з 9 чарівних оленів. Кожен олень має своє ім'я, а найголовніший попереду. Звати його Рудольф. У нього червоний ніс ліхтарик, яким він освітлює шлях. Він потрапляє до будинку через димар і кладе подарунки біля каміну, під ялиночкою або у спеціальні шкарпетки. А в засніженій Фінляндії дітлахів вітає добрий дід Йоулупукі. Раніше він розвозив подарунки, надягаючи цапину шкуру, тому його так і назвали. Йоулу фінською означає Різдво, а Пукі – цап. Дідуся оточують гноми в гостроверхих шапочках і накидках. Майже родичі нашому гному.
Різдвяної ночі до малюків із Франції приходить Пер Ноель. Він ховає подарунки в дитячі черевички, а малюки напередодні залишають у взутті трохи сіна або соломи для оленів Пера Ноеля. У Пера Ноеля є приятель Пер Фуетар, дід із різками. Маленькі французи намагаються перед святами добре поводитися, задобрюють Пера Фуетара піснями. А в Італії слухняним дітям приносить подарунки добра відьма Бефана. Раніше вона прилітала на мітлі і потрапляла до будинку крізь димар. Але зараз вони є не у всіх будинках, тому Бефана відчиняє двері маленьким золотим ключиком. Що наш Дід Мороз працює не один. В нього є багато колег по всьому світу, і всі вони мають працювати у новорічну ніч, аби кожному малюку на світі принести подарунок. А зараз я пропоную показати нашому гному, що таке сніг. Якщо за вікном немає в нас сніжку, то ми його зробимо самі, адже ми з вами справжні науковці. Так що, гноме, зараз ми тобі покажемо, що таке сніг.